Ура, морозиво! Чур я перша. Ого, яке гарне! Джил пощастило. Їй дісталося морозиво, яке я приготувала з полуничного Баскін Робінса. До нього в блендер я додала трохи цукерок, після чого подрібнила все це в однорідну суміш. Ось так у мене вийшов цей чудовий ріжок. Але щоб він був смачнішим, я додала цукерок Skittles. Упевнена, їх вже точно люблять усі. О, як же це смачно! Ніколи не їла морозива крутіше. Смакота! Я готова їсти його вічно. Шкода, що воно вже скінчилося. Ені, твоя черга. Сподіваюся, що мені теж пощастить. Ой-ой, що це? Енні, спочатку я теж думала, що в тебе буде смачне морозиво. Але потім я вирішила, що буде весело додати ванільний Баскін Робінс трохи смердючого сиру. Звісно, я все добре перемішала в блендері, і у мене вийшла ця гримуча суміш. На додаток до всього додала мерзенних черв'яків. Мені здається, вони й самі не проти поласувати морозивом. О, ні, я таки їсти відмовляюсь. Прибери це від мене та їж, такі правила. Хто взагалі вигадав ці ідіотські правила? Гаразд, якщо не думати, то не так уже й мерзенно. Хоча кого я обманюю? Це просто жахливо. Ну вже ні. Вирішимо на цуефа, хто перший. Ура! Мені пощастило. Ну, що там цього разу? Джил, цього разу мені тебе нема чим потішити, тому що тобі доведеться їсти морозиво з гірчицею. Мені завжди було цікаво, якою вийде ця суміш. Сподіваюся, це викличе в тебе кумедну гримасу. Про всяк випадок я ще додала посипання у вигляді котячого корму. Смердить твій ріжок досить сильно. Але, може, на смак він не такий поганий. Зараз дізнаємось, хоча я зовсім не хочу цього робити. Ой, це просто жахливо. Але я все одно повинна його з'їсти. Це ж челендж. Ой, я впоралась. Це було просто огидно. Ені, твоя черга. А мені пощастило. А тобі, Ені, дісталося суперсмачне шоколадне морозиво. Також я додала до нього шоколадного сиропу. Від такого, скажу чесно, навіть і я не відмовилась би. Прикрасою цього разу послужили прикраси у вигляді маленьких пончиків. Думаю, кожен із наших глядачів захотів це спробувати. Так, але морозиво тільки моє. І яке воно смачне. А мені ось образливо. Ені, ти вся замурзана. Упс.
На цей раз все вирішить лічилка. Все одно тобі водити. Ну ось, знову я буду другою. Ура, мені пощастило. Це точно, Джил. На цей раз я в блендері перемішала ванільне морозиво з пончиками. Думаю, це поєднання зробить твій ріжок просто незабутнім на смак. І, звичайно, для краси я додала трохи кольорового посипання. Хоча кого я обманюю? Посипання я додала достатньо. Це ж дуже круто. Отак, просто нереально смачно. У мене теж повинно бути щось нереально смачне. Ой, а чим так смердить мій ріжок? Енні, а ось тобі цього разу зовсім не пощастило. У тебе фісташкове морозиво, в яке я вилила трохи огіркового розсолу. І без пари огірків теж не обійшлося. Всю цю красу я, як завжди, подрібнила в блендері, а зверху на ріжок додала кілька зубчиків усіма улюбленого часнику. Смачного! Як же він смердить! Щоб його скуштувати, доведеться заткнути ніс. Хоча мені вже нічого не допоможе. Ням-ням. Ой, фу. Зате часник корисний. Заспокоїла. Та це саме мерзенне морозиво, що я куштувала. І воно проситься назад. Упс. А давай разом. 1, 2, 3. Вау, дивись! Ніколи не бачила морозива з жуйками. Так, я теж, але мені здалося, що це прикольна ідея. Правда, перед тим, як прикрасити морозиво жуйками, я змішала його з брокколі, шпротами та олією. Не думаю, що воно буде смачним, але, може, жуйки і справді врятують ситуацію. Спробуємо. Що? Брокколі? Риба? Яка гидота! А я так сподівалася, що буде смачно. Значить, цього разу смачне морозиво в мене. А ось і ні. Джил, тобі цього разу дісталося фісташкове морозиво, котре я перемішала з чукою. За кольором можна вирішити, що це просто фісташкове морозиво, але не тут і було. Воно із сюрпризом. А ще мені здалося, що буде дуже красиво, якщо прикрасити його шоколадними кульками. Вже в передчутті. Фу, гидота. Навіть шоколадні кульки не рятують ситуацію. Обом не пощастило.
Чур, цього разу я перша. Навіть не знаю, яким на смак може бути морозиво з колою. До якого я додала сирих курячих лапок та кетчуп. Ось в чому точно впевнена, що смак буде незабутнім. Особливо після того, як я прикрашу ріжок маленькими маршмеллоу. Дивіться, які вони милі. Наче виглядає апетитно. Але на смак просто жахливо. Бррр. Співчуваю. Подивимось, що дісталося мені. Ого! Цього разу я взяла звичайне ванільне морозиво, додала в нього цибулю, а потім залила все це нутеллою. Але мені раптом здалося, що цибуля переб'є весь смак. А я ж добра, тому зверху я додала трохи мармеладних ведмедиків. Можливо, вони врятують ситуацію. Начебто ріжок виглядає апетитно. Дізнаємось, чи це так. Бія, наче у морозиво додали цибулі. У мене навіть сльози наворачуються. Да уж, смердить знатно. Джил, не хвилюйся. Нам просто потрібно бути разом у цей скрутний період. Чур, я буду першою. Сподіваюся, на цей раз морозиво буде приємним на смак. Це як подивитися, тому що смачне морозиво я перемішала з таким же смачним печивом Орео. А потім я вирішила, що трохи смачних нагетсів також не будуть зайвими. А щоб мій витвір мистецтва виглядав апетитно, я прикрасила його парою скибок Чітос.
Oh, really?
Що ж, раз на ріжку лежить Чітос, значить, морозиво треба спробувати з ним. Смак дуже дивний, але непоганий. Знаєте що, мені навіть подобається, правда? Тоді що ж у мене? А в тебе, Ені, шоколадне морозиво з ролами та полуницею.
Cool! Okay.
Окремо всі ці інгредієнти люблять всі. Але чи так вони смачні разом? Зараз і дізнаємось. В якості прикраси я додала трохи білого шоколаду. На мою думку, ріжок виглядає навіть дуже шляхетно. На горі начебто шоколад. Який цікавий смак. А мені подобається. Джил, цього разу нам обом пощастило.
Нами.
Ага.
Дівчата, так цікаво, що чекає на нас із цим раундом. Думаю, вам дуже сподобається. Ви отримаєте цілу купу живих тарганів. Тільки подивіться, які вони милі. А, яка гидота! Мені шкода, але вам все одно доведеться малювати. Робити це ви будете за допомогою маленьких наперсток у вигляді ручок. З їхньою допомогою малювати вам буде дуже зручно. Незвичайно, але вам сподобається. Час уже пішов.
Тарганів я, звісно, отримати не хочу, але продемонструвати свої навички малювання все одно треба. Думаю, у мене вийде дуже гарно. Так, сподіваюся, бо інакше мені нема в кого змальовувати. Ось блин, мій олівець зламався. Чим мені тепер малювати? Точно, у мене ж є точила. Сподіваюся, вона мене врятує. Яка краса! Тепер я можу знову малювати. Що відбувається з точилкою? А! Ну ось тепер я вся в тирсі. Зате олівець вдалося наточити. Тепер залишилося тільки здути тирсу з паперу, щоб скоріше приступити до малювання. Готово! Ти що собі дозволяєш? Я тепер вся в тирсі. Не хвилюйся, я допоможу їх позбутися. Дякую величезне, це дуже мило з твого боку. Звичайно, після такого я не ображатимусь на тебе. Так що ж це таке? Звідки папер? Джулі, може, вистачить кидатись? Яке нахабство, Джулі, як ти не розумієш, що ти мені заважаєш малювати. Розумієш, я не можу постійно відволікатися. Добре, я приберу все сміття. Ого, який у тебе чудовий малюнок. Мабуть, я його прихоплю. Гей, де мій малюнок? Скоро вже кінець челенджу. Ти абсолютно права. Челендж закінчився. Настав час показувати, що ви встигли намалювати. Віта, ти могла і краще. Дизлайк. Міла, а де твоя робота? Так не піде. Ти точно не виграєш. Джулі, а ось ти мене порадувала. Мені дуже подобається твій малюнок. Бо він мій. Стоп, дівчата, вистачить лаятись. Що у вас сталося? Хоча я не бажаю розбиратися у ваших проблемах. У мене своїх вистачає. Міла, ти отримуєш тарганів. Потрібно було старатися. А, який жах! Я ж старалася. Нічого собі, ніколи не бачила стільки тарганів одразу. А що там лежить на дні? Здається, щось дуже блискуче. Нічого собі, це ж каблучка зі справжнім діамантом. Оце так. Як же мені пощастило. Так, справжня краса. Дівчатка, цього разу на вас чекає ще більш незвичайний приз. Ви любите морепродукти? Тому що комусь із вас дістанеться цей слизький, але дуже милий восьминіг. Та ви знущаєтесь, фу! А малювати ви будете такими фарбами на склі. Сподіваюся, ви впораєтеся. Ваша хвилина пішла.
Come on! Okay.
У дитинстві я часто малювала такими фарбами, тому я просто зобов'язана перемогти. Блін, виглядає як звичайна пляма. Потрібно її стерти. Так, як можна так зіпсувати роботу? Ось я зараз намалюю щось і справді круте. Може, наш приз дуже страшний восьминіг, але навіть його можна намалювати милим і дуже красивим.
На мою думку, виходить дуже чудово.
Awesome!
Цілком згодна з Милою. До того ж, чим краще намальований восьминіг, тим менше шансів отримати справжнього. У мене закінчилася синя фарба. Сподіваюся, Міла не буде проти, якщо я позичу в неї. Ей, щось я не зрозуміла. А я маю дозвіл запитати? Подивимось, як тобі сподобається, коли ця пляшечка із фарбою назавжди стане твоєю. Ха-ха, ось це пранк. О ні, що таке? Як мені її відліпити? Гаразд, для початку треба домалювати. Віта, що ти намалювала? Здається, щось дуже моторошне. Який жах. Говорити таке, як мінімум, дуже неввічливо. Мені доведеться тебе провчити. З розбитим склом ти такого точно не скажеш. Ні, що ж тепер робити? Я не хочу осьминога. Хоча, може, мені допоможе клей, який я використала для пранка? Чудова ідея. Дівчата, час закінчується. Настав час демонструвати малюнки.
Come on!
Джулі, ти розумниця, вийшло просто незрівняно. Віта, ось на твоєму полотні просто якийсь невимовний жах. На жаль, таке не годиться. Міло, від тебе я не чекав більшого. Де ти примудрилася розбити полотно? Я засмучений. Думаю, буде чесно, якщо восьминога отримають обидві учасниці, які напливально поставилися до правил челенджа. Віта та Міла, восьминог ваш. Правильно, давайте їжте його, а я дивитимусь на це і сміятимусь. Ви можете не відмовлятися, все одно доведеться з'їсти. Спробуємо. Фу, це огидно. Я й не думала, що це так погано. Тим мені ще страшніше пробувати його. Так вже і справді гидота. Джуля, а ти чого смієшся? Я не дозволю, щоб з мене сміялися. Віта, пропоную показати Джулі, хто сміятиметься останнім. Підтримую. Джулі, лови. Ей, ви що наробили? Яка гидота! Тепер у мене щупальці замість волосся. Як мені тепер жити? Які ж ви жорстокі? Яким же буде третій раунд цього челенджу? На цей раз із призом вам пощастило. Подивіться, який милий песик дістанеться комусь із вас. А малювати вам знову доведеться чимось незвичайним. Зробіть собі грим, щоб бути схожими на цього милого песика. На це у вас знову є рівно хвилина. Погнали! Так, я не можу програти. Я дуже хочу подружитися із собачкою. Я теж хочу, тож треба поквапитися.
Awesome!
Та вже, усі ми хочемо такого солоденького друга. Колись я малювала грим собаки. Не думала, що ця навичка може мені стати у нагоді. Нічого собі, у дівчат виходить дуже непоганий грим. Треба це виправити. Ей, ви що наробили? Ви все зіпсували. Вибач, але я не винна. Знаєш що? Отримуй. Знатимеш, як заважати мені малювати. Ах так? Тоді і ти отримуй. Нехай у тебе взагалі все змиється. За що ти мене так не любиш? Ага, які ж ви страшні. Тепер ви не на собак, а на привидів схожі. Тільки мене не чіпайте. Час вийшов. Настав час вирішувати, хто стане власником цього песика. Віта, це жахливо. Малюку, тобі на таке дивитися не можна. Мила, ти не краща. Твій грим, звичайно, не такий страшний, але на милого песика ти все одно не схожа. Джулія, ось ти молодець. Саме ти отримуєш нового друга. Ура! Дивіться, який він гарний і милий. Що ви там дивитесь? Мені ж треба було якось боротися із конкурентами. А чим це так смердить? О, ні, милий песик відклав не дуже милу купку. Фу, яка гидота. Песик дістався нам, а тобі дісталися лише його відходи. Справедливість перемогла. Дівчатка, в цьому раунді на вас чекає розкішний приз. Дивіться, яке розкішне намисто. І воно дістанеться комусь із вас. А малювати ви будете такими пляшечками, в яких знаходиться кольоровий клей з блискітками. Думаю, буде круто. Час пішов. Погнали!
Okay.
Я знаю, що стану власницею цього намиста. Інші дівчата просто за статусом не підходять. Як взагалі видавлюється цей безглуздий клей? О, ні, все зіпсовано. Як мені тепер його прибрати? Може, вдасться зафарбувати іншим? Ні, нічого не виходить. Що ж робити? Джулі, не смішно. Я тобі зараз покажу. Все-все, не чіпайте мене, я малюю. І я зовсім не знаю, як мені намалювати намисто. Але й інші не мають його отримати. Мила, не ображайся, але тобі доведеться на собі відчути потужність цього клею. Все йде просто ідеально. Потрібно лише додати пару крапель червоного клею. Приголомшливо. Що це таке? Чому пляшка приклеїлася до руки? Джулі, це ти? Я? Ні, це все Віта. Ах так! Значить, їй також доведеться дізнатися, який добрий цей клей. Але не на руці, а на обличчі. Ось тобі. Ха-ха, мені здається, їй личить. Допоможіть, зніміть з мене цей жах. О, ні, тепер у мене немає половини обличчя. Потрібно терміново повернути брови на місце. Міло, дарма ти зі мною зв'язалася. Зараз я тобі покажу. Стоп, час вийшов. Показуйте, що ви там намалювали.
Віта, ти знову у прольоті. Жахлива робота. Тільки не ображайся. Джулі, ти не краща. Дівчата, що сталося з вами? Ви вмієте малювати? Мило, добре, що ти мене завжди радуєш. Думаю, ні в кого не залишилось сумнівів, що приз дістається Мілі. Вітаю! Треба ж, яка краса! Тепер я буду найгарнішою дівчиною. Джулі, ти теж хочеш? Хочеш, я дам тобі його поносити? Звісно, хочеш, але я все одно не дам. Ах ти шахрайка, тоді воно не дістанеться нікому. Ти що наробила? Ну ось, я вже відчула себе принцесою. Воно було таким гарним. Бачили б ви свої незадоволені обличчя, та їх ніяке намисто не виправить.